Який краще? три і три кіловата дванадцять дев'ятсот п'ятдесят чи два і вісім три кіловата тринадцять шістсот п'ятдесят? Що Град, що Прокрафт – це класні генератори, які давно вже на ринку України, які себе дуже чудово зарекомендували. Що цих було куча продано, що тих було куча продано. Всі йдуть з мідною обмоткою. По Прокрафту у нас є екранчик, на якому показуються вольти, герци і мотогодини. В Града такого, в принципі, немає. Но це якби не є суттєво. Мідна обмотка що там, що там. Град ми літом включали на кондиціонер у нас тут в магазині, три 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 кіловати, він з легкістю тянув. Що той, що той можна перевести на газ, або природній від труби, той, що у вас вдома є на труба, або балонний газ. І по, по споживанню палива, що той, що той приблизно бере десь літр, літр сто бензина. Газа ж природнього він буде їсти приблизно один куб. Куб газа коштує там скільки, вісім з копійками, а літр бензина коштує п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят гривень. Тому обирайте або то, або то, якщо у вас невеликий будинок. Якщо у вас великий будинок, треба брати вже на п'ять, на шість, на вісім кіловат. Якщо у вас навісний газовий котел, треба брати інверторний. Все в нас є, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні новою поштою.